Вітаю, це подкаст «Ок, і шо» від Центру спільних дій. В цьому подкасті ми з колегами говоримо про найважливіші рішення органів нашої влади. Мене звати Марія Очеретяна і зі мною моя колега Іра Корженкова. Привіт, Іро.
Привіт, Марія.
Сьогодні будемо говорити про закон, який нарешті дозволить строковикам демобілізуватися, про рішення, за яким сертифікати за зруйноване житло можна буде дарувати, та як ми зможемо контролювати роботу місцевої влади. Отже, поїхали. Президент підписав закон про демобілізацію строковиків, і цього рішення насправді довго чекали. Я якось слухала подкаст від У Т два, і мені там сподобалась теза, що таке відчуття, що про строковиків взагалі забули. Термін строкової служби в Україні – це від дванадцяти до вісімнадцяти місяців. Останній призов проводили в жовтні двадцять першого року, тобто ті люди, які пішли на строкову службу ще до повномасштабної війни, мали з неї звільнитися за нормальних обставин навесні двадцять третього року, а це вже весна двадцять четвертого, і жодної визначеності досі не було. Що змінює той закон, який зараз президент підписав?
Згідно з підписаним законом, військовослужбовці-строковики, строк служби яких закінчився під час дії воєнного стану та службу яких продовжено понад встановлені строки, звільняються зі служби в запас. Тобто хлопці, яких умовно призвали в дві тисячі двадцять першому році, зараз можуть демобілізуватися. Як в законі написано, у строки, визначені указом президента України. Отже, ще поки що указу цього немає, ми його не бачили, але будемо надіятися, що найближчим часом побачимо. І доля його стане відома.
Може бути таке, що ще якийсь період, там, якісь кілька місяців президент може не видавати цей указ.
Ну, особисто моя думка, цей законопроект був внесений з ініціативи президента в Верховну Раду, і тому я думаю, що указу бути найближчим часом.
Будемо на це сподіватися, бо ми знаємо, що часом президент може не підписувати якісь важливі рішення впродовж довгого часу. Будемо сподіватися, що з цим рішенням так не буде. В законі йдеться, що звільнених строковиків не можуть мобілізувати впродовж дванадцяти місяців після того. І я бачила коментар юриста Ростислава Кравця, який писав про цей законопроєкт і також про законопроєкт про мобілізацію. І він каже про законопроєкт щодо мобілізації, це той, який зараз лежить в Верховній Раді, точніше, напевно, ходить між комітетами і допрацьовується перед другим читанням.
Що там визначається, що військовослужбовці, які проходили строкову службу, звільняються з військової служби в запас протягом визначеного президентом терміну, але не пізніше шести місяців з дня набрання законом чинності. А ось цим законом, який підписаний, визначається вже дванадцять місяців. Це трошки дивно, і якщо все-таки ухвалять закон про мобілізацію в тому вигляді, то чим будуть керуватися?
А, ну, давай будемо виходити з того, що законопроект, про який ми говоримо сьогодні, уже проголосований, і тому я б його брала як основний в цьому питанні, вирішальний. А законопроект про мобілізацію, ми, ти правильно зауважила, що він ходить поміж комітетами. Наразі, як нам повідомляли, є більше чотирьох тисяч правок, і тому достеменно ми не знаємо, яку саме редакцію приймуть, проголосують і що там взагалі буде про строкову службу.
Але ти знаєш, я не здивуюся, якщо буде якась така правова колізія і незістиковка між цими законами. Будемо сподіватися, що ні. І, до речі, якщо ми вже згадали про законопроєкт про мобілізацію, згідно з ним строкової служби в принципі вже не буде, якщо я не, не помиляюся.
Ні, ти не помиляєшся. В законопроекті про мобілізацію дійсно є такий, така норма. Вона пропонує замість строкової військової служби ввести базову військову підготовку для громадян віком від вісімнадцяти до двадцяти п'яти років. Я нагадаю, що сьогодні у нас строкова служба від вісімнадцяти до двадцяти семи років, тобто знижується цей поріг віковий.
Але й хочуть так само знизити вік мобілізації з двадцяти п'яти років.
Так, з двадцяти семи до двадцяти п'яти.
Я також бачила допис від Ірини Фріз, Комітету Ради з нацбезпеки. Це якраз оцей профільний комітет, який зараз займається законопроєктом про мобілізацію. Вона пише про деякі речі, які комітет не підтримав. Це, зокрема, обмеження щодо виїзду за кордон, блокування рахунків для тих людей, які уникають мобілізації, електронні повістки, електронний кабінет як обов'язок, але буде окей, якщо це буде просто можливість для військовозобов'язаних резервістів та призовників використовувати цей механізм, а також зниження віку мобілізації з двадцяти семи до двадцяти п'яти, адже вже є ухвалений Радою закон, який це визначає, але його рік не підписує президент. Це не значить, що цих норм не буде, тому що це просто якісь рекомендації комітету, я так розумію. На що це взагалі впливає?
Рішення комітету рекомендувати законопроект до розгляду на пленарному засіданні є важливим кроком на шляху до його прийняття, але варто пам'ятати, якщо комітет не рекомендує законопроект, його шанси на прийняття значно знижуються. Комітет вносить тільки правки, а вже голосують безпосередньо в залі голосування народні обранці.
Тобто правова експертиза законопроекту чи там фахова експертиза законопроекту дає можливість вивчити всі його аспекти, проаналізувати, врахувати різні думки, а вже остаточна версія буде прийматися безпосередньо в сесійній залі.
Тобто в ідеалі, в ідеальній картині світу мало би бути так, що в комітетах Верховної Ради сидять люди, які справді професійно займаються саме конкретними питаннями, і замість всіх депутатів вони кажуть, дивіться, от ми проаналізували, оце має сенс, а це не має сенсу.
Ну, в ідеальній картинці так. <laughs> Це було б чудово, але рішення профільного комітету відіграє важливу роль в процесі прийняття закону, але, на жаль, чи на щастя, не є остаточною через те, що не нам судити, але ми бачимо фаховий рівень інколи по прийнятих законопроектах.
Зараз будемо говорити про рішення, за яким сертифікати за зруйноване житло можна буде дарувати, але спершу подякуємо нашим спонсорам. Ви допомагаєте нам створювати більше цікавих і якісних продуктів, тому ми вам дуже вдячні за це. Найголовніше зараз – це підтримувати Збройні сили, але якщо після донатів на військо у вас ще є можливість підтримати нас, то ви це можете зробити на Patreon або платформі Buy Me a Coffee. Ми записуємо ексклюзивні епізоди «Ок, і шо» з головою Центру спільних дій Олегом Рибачуком або іншими нашими аналітиками, і наші патрони можуть отримати ранній доступ до цього контенту. Якщо вам подобаються ці випуски, то радьте також нас своїм друзям, знайомим та родичам. Нардепи ухвалили в другому читанні рішення щодо сертифікатів за зруйноване житло, і я думаю, що тут пасуватиме загалом нагадати, як взагалі працюють ці сертифікати і кому їх видають.
Виплачувати компенсації через єВідновлення держава запланувала в кілька етапів. Перший етап, який запрацював десятого травня минулого року, він має покрити дрібний ремонт пошкоджень осель. Другий етап – відшкодування повністю зруйнованого житла. І ось тут уже виходять на сцену так звані електронні сертифікати, які даються як компенсація за зруйноване житло. За нього можна буде придбати житло на первинному чи вторинному ринку або ж інвестувати у майбутню нерухомість. І третій етап – компенсація капітальних ремонтів вартістю понад двісті тисяч гривень.
Я бачила допис від мера Ірпеня, і він писав, що на черговій сесії міськради прийняли двадцять скасувань сертифікатів, тому що через низький коефіцієнт розрахунку вартості квадратного метра зруйнованих квартир старого житлового фонду власникам буквально не вистачає грошей, щоб купити нову нерухомість, і вони просто відволік... відмовляються від таких виплат. Виходить, що ця система з сертифікатами не так добре працює.
Так, вона дещо така, знаєш, досить була сира і Вона потребує доопрацювання. Зараз такий класний, як на мене, внесли проект закону. Він дозволяє передавати власність іншій особі будь-яким способом житло. Це купівля, дарування, придбане з використанням ось цього електронного житлового сертифікату. Раніше, я хочу нагадати, що діяла заборона таких операцій на п'ять років.
А чого так?
Щоб не було ніяких, на думку, знову ж таки, як ми бачимо, що воно зовсім не працює і добре, що його змінюють, щоб не було ніяких зловживань. Що тобі дали сертифікат, і ти п'ять років маєш бути там власником цього житла, чи там ти не можеш його здати, наприклад, в іпотеку. До речі, новий законопроект дозволяє здавати житло це в іпотеку. Це значно, на думку законодавців, може полегшити фінансовий стан людини, яка там потребує в цьому. Бо ми знаємо, яка зараз, на жаль, ситуація фінансова, економічна в країні. І дозволяє залучати кредитні кошти за державною програмою «єОселя», щоб оплатити різницю вартості житла, яке купується коштом житлового сертифікату. Раніше, я хочу нагадати, що такої опції не було.
Оце якраз зможе допомогти тим людям, яким бракує власних коштів, а, і так само бракує коштів від сертифікату.
Так, зможе допомогти.
Раніше ми говорили про постанову від уряду, якою він дозволив інвестувати кілька сертифікатів в один об'єкт. А чому для того рішення було достатньо постанови Кабміну, а тут пишуть цілий законопроект?
Через те, що це проект закону, який вносить зміни до деяких законів України, які регулюють саме ці питання. Питання іпотеки, питання, от, наприклад, вносяться зміни в закон України про нотаріат, які там передбачають зміни у порядок посвідчення договору придбання ось цієї, там, допустимо, квартири, придбану за житловий сертифікат. Тобто, якщо ми вносимо зміни в закон, ми це можемо робити тільки відповідним законом, не постановою Кабінету міністрів. Тобто ніякої такої юридичної підвоху, скажімо так, тут немає.
Якщо говорити про компенсації, то люди стикаються тут ще з однією проблемою. Вони скаржаться, що коли їм потрібно припинити право власності за знищений об'єкт, це займає якусь неймовірну кількість часу. Чому так?
Потрібно припинити право власності на знищений об'єкт, а це потребує досить довгого часу, і за відгуками перших власників нового житла цей етап займав найбільше часу та зусиль.
Там якась бюрократична процедура довга.
Тому зараз... Так, там довга бюрократична процедура була, зараз вона дещо спрощується.
Я читала повідомлення Мінцифри, і вони сказали, що для припинення права власності на знищений об'єкт нерухомості тепер достатньо витягу з реєстру пошкодженого або знищеного майна, який можна отримати в нотаріуса чи в місцевій раді. Тобто це так бюрократично дуже зменшує відстань коридорів, які треба пройти для того, щоб отримати одну бумажку.
Мені здається, що ця сфера компенсацій – це, в принципі, одне з небагатьох, що ми хвалимо останнім часом, тому що влада справді спрощує процедури і йде назустріч людям.
Так, я абсолютно погоджуюся з цим. Я вважаю, що російська агресія досить так нищівно пройшлася по житлу, людям немає де жити, і, знаєш, щоб не було якихось таких житлових казусів, все ж таки круто, що щось роблять і роблять в правильному руслі.
У нас в команді є Костянтин Шокало, якого ми ще сьогодні почуємо, і він дуже багато говорить про те, наскільки важливе місцеве самоврядування, як багато місцева влада робить хороших речей, що завдяки цим людям, зокрема, Україна і вистояла після вторгнення, і зараз громади досить адекватно функціонують. Але паралельно з цим моя подруга, наприклад, яка живе в Черкасах, мені регулярно надсилає відео з їхнім мером, який, от, наприклад, отак звертається до людей, які прийшли на, на сесію. Давайте послухаємо.
Ніхто не давав вам право представляти громаду міста Черкаси, тому що ви – це не громада.
Я дуже часто згадую про цього персонажа, тому що він мене дуже вразив. Я хочу, щоб він став відомим, і люди розуміли, що так, отак не має бути. А, і взагалі цей конфлікт між владою Черкас і мешканцями ведеться через те, що міськрада виділяє гроші, і людям не зовсім подобається, як це відбувається. Але я не читала місцеві бюджети і не знаю, хто там правий, хто ні. Але коли я бачу таку комунікацію, в мене з'являється багато питань до місцевої влади. І мені складно оцій своїй подрузі казати, що та місцева влада важлива, та вони класні, ну, було би тяжко, якби не децентралізація. І ця вся довга підводка має нас довести до нашого третього рішення, яке ми сьогодні розглядаємо. Воно стосується прозорості місцевої влади, як їй має допомогти цей законопроєкт, який зараз подали.
Проект закону ухвалено в цілому, і от що він нам обіцяє, що зміниться. По-перше, будуть онлайн-трансляції пленарних засідань місцевих рад і засідань їхніх постійних комісій із подальшим збереженням записів. Публікація проєктів порядків денних, тобто, умовно кажучи, мешканець міста Черкас зможе не тільки побачити онлайн-трансляцію пленарного засідання, а зможе і ознайомитися з порядком денним напередодні цього засідання, почитати, що депутати хочуть, і як вони потім поіменно проголосують за там те чи інше рішення.
Далі наголошується про використання української мови депутатами, посадовими особами місцевого самоврядування, іншими доповідачами під час сесій. Ну, це в нас йдеться про в такому контексті в ключі закону про мови. Я думаю, що це непоганий меседж ще раз нагадати і наголосити, що українська – це потрібно, це круто і це архіважливо. Далі відбудеться оприлюднення у формі відкритих даних інформації про права власності територіальних громад, сіл, селищ, міст, районів, а також їхніх спільної власності, що перебувають в управлінні.
А це що це таке?
Це дуже-дуже важко юридично звучить, але насправді все дуже просто. Це може включати інформація про землю, будівлі, інфраструктуру та інші активи. Тобто громадяни можуть бачити, як використовується їхнє майно, кому воно здається в оренду і які доходи, відповідно, воно генерує від цієї там, здачі в оренду, наприклад, чи продажу.
Тобто, наприклад, є будинок культури, який комусь дають в оренду, можна подивитися, кому і що ми з того маємо як громада, а потім спитати влади, а куди ці гроші йдуть, наприклад.
Ну, наприклад, так, при будинку культури, умовно кажучи, є якийсь там клуб чи кафе, яке здається в оренду там якомусь громадянину Н, і от ми можемо бачити, скільки він платить за цю оренду, як часто і на підставі чого, тобто на підставі рішення міськради, якого, коли, як хто проголосував, це було передано.
А зараз вся ця інформація була закрита чи взагалі її не було?
Ні, вона відкрита, є кілька прикладів оприлюднення інформації, є постанова Кабінету міністрів України про відкриті дані ще дві тисячі п'ятнадцятого року. Працює такий єдиний державний веб-портал відкритих даних data крапка gov крапка ua, яка містить набори дані про власність територіальних громад. Але не кожна, далеко не кожна територіальна громада вносить туди якісь відкриті дані. Ну і варто не забувати, що є такі веб-сайти будь-якої міської ради, сільської ради, які, на жаль, дуже рідко оновлюються, особливо в маленьких селищах, місцях, але теоретично громадяни можуть побачити там опубліковану ось цю саме інформацію. А тепер цей закон зобов'язує вносити тим чи іншим способом інформацію для огляду.
Коли його фінально ухвалять і підпишуть, дай Боже.
Так.
Ну, виглядає взагалі добре, але так суттєво додасться роботи місцевій владі. Напевно, вона буде не в захваті.
Ти знаєш, з однієї сторони, звичайно, вона буде не в захваті, а з другої сторони, у них уже зараз є такий обов'язок, вони мають якби вести ці відкриті дані, опубліковувати їх. І давай не забувати, що все-таки не вся рада, не вся влада місцева недоброчесна. Є все ж таки доброчесні політики, доброчесні депутати, і от вони можуть повернути цю таку довіру, яку їм надали люди, обираючи їх, підтримуючи їх на виборах, показуючи свою прозорість і відкритість, що ось, бачите, ці руки нічого не брали, ви можете подивитися, ось є там об'єкт, він здається, кошти за нього там умовно направляються там туди-то, туди-то, і таким чином можна відбілити свою інформ... репутацію, чи, наприклад,
Відбілити от репутацію, е, давай введемо в той контекст, що багато стереотипів, що всі гроші місцеві йдуть на бруківку, тротуари і щось абсолютно непотрібне.
барабани.
Та, а насправді е, так люди зможуть побачити, що ну, на щось важливе йдуть ці гроші.
Так, що от ці гроші там, до прикладу, йдуть на школи чи на дитячі садочки. Насправді ці випадки з бруківкою, барабанами і преміями, вони є, але вони одиничні. Просто вони дуже тиражовані медіа, дуже роздуваються, а в нас зараз дуже такий високий градус напруги в суспільстві. Мені здається, що це теж відіграє не останню роль.
З тобою погоджується керівник напряму регіональної аналітики Костянтин Шокало, і він вказав на ще одну неочевидну проблему. Давай послухаємо.
Є все-таки найменш спроможні громади, і зараз вони стали ще менш спроможними після того, як у них забрали там частково, часткове фінансування, зокрема з того самого військового Пе Де Фе О, зокрема це прифронтові громади. От, е, сільським громадам буде доволі складно, том, саме технічно, та, забезпечити оцю прозорість. Не, не тому, що там окремо треба люди, які будуть е, за це відповідати, або там це додасть більше роботи самим представникам О Ем Есів, а тому, що в декого просто нема технічної можливості цього зробити. Я маю на увазі доступ до інтернету того самого, просто щоб це повикладати. Тобто дехто просто нічого не оновлює в себе на сайті не тому, що вони нічого не роблять, тому що або для цього немає людей, або немає часу, або просто не мають такої можливості. От і все. Тому, умовно, для цього треба інтернет, для цього треба якась камера, для цього треба ще якась техніка. От, і тут було б дуже добре е, сконтактувати таких, допомогти такому місцевому самоврядуванню, саме там сільським радам, бо це най-, найменш спроможні насправді фінансово е, місцеві ради, допомогти їм отримати якусь міжнародну технічну допомогу у вигляді тих самих, я ж кажу, камер, може якихось старлінків чи е, якихось модемів хоча б звичайних, просто щоб е, люди могли виконувати норми цього закону. Бо воно здається, знаєш, е, ну, та ну, як це, в людей нема на що зняти, ну, нема. Типу, там телефона нема, нема. Якщо це сільські ради, сільські громади, І особливо прифронтові, ну, це зовсім інші умови, і це теж треба враховувати. І тут було б дуже добре, якщо там комітет з організації там, держвлади, да, він би допоміг з тим, щоб налагодити контакти з партнерами, от, щоб вони хоча б якимось громадам найменш спроможним, вони допомогли е, мати техніку для того, щоб це все забезпечити.
Але от знаєш, тут зараз нардепи хочуть зобов'язати місцеву владу бути максимально прозорою і відкритою, але до них є питання, а коли ви будете настільки прозорими і відкритими, враховуючи, що засідань ради, наприклад, зараз немає.
Так, це <laughs> таке досить відкрите запитання, і я думаю, що відповіді на нього поки що немає. Дійсно, вони прикриваються, а можливо, це й правильно, військовим часом, і що, мов, ми не можемо анонсувати зібрання Верховної Ради, ми не можемо це проводити в прямому ефірі, але ж ми хоча б можемо бачити записи, а не слідкувати там, наприклад, за Фейсбук чи Телеграм-сторінками відомих нам депутатів, які, дякую, що хоча б анонсують, розказують, що там відбувається, про що вони голосують і хто голосує, хто як не голосує.
Це, знаєш, це зараз стабільно скарги наших аналітиків в організації про те, як тяжко зараз знайти інформацію про порядки денні, рішення і так далі.
На жаль, рішення публікуються вже прийняті там з затримкою тиждень-два, тоді дещо втрачають свою актуальність і...
Ну і знаєш, щось хтось десь почув, щось хтось десь злив, ЗМІ підхопили якусь новину, інфопривід. А якщо хтось хоче проаналізувати рішення, сам, сам текст цього рішення, як ми, тому що з тексту рішення дуже багато цікавого можна дізнатися, то це вже стає проблематичніше.
Так, от я хочу навести свій останній приклад свого досвіду. Ми говорили з Марією про строковиків, і от в тексті не було відстрочки від мобілізації строковикам, демобілізованим в дванадцять місяців. А вже в тексті, підписаному головою Верховної Ради, з'явилася ця відстрочка. Тобто, як важливо мати офіційний текст, повністю вже підписаний хоча б головою Верховної Ради, який передається на підпис президенту. Тому що інколи один абзац міняє суть рішення.
То на момент голосування не було ще тієї речі, де вон, звідки вона з'явилась взагалі?
Ну, в депутатів є така практика з руки вносити правки. А оскільки, <laughs> знову ж таки, в нас немає доступу до онлайн-трансляції, ми можемо тільки підозрювати, звідки вона там взялася.
Таким чином можна пропихнути дуже багато всього, і люди навіть не будуть підозрювати, що це сталося.
Ну, я думаю, що люди це бачать вже постфактум, вже в прийнятих рішеннях, офіційних текстах. Ну, від себе хочу наголосити, читаємо тільки офіційні тексти, тільки з офіційних джерел.
Дякую, Іро, тобі за ці пояснення. Ти мене трошечки засмутила в кінці, бо я, коли я дізналася про те, як ухвалюється рішення, я не знала, не підозрювала навіть.
Але все ж мені було дуже цікаво, я думаю, слухачам так само. Це був подкаст Центру спільних дій про рішення ключових державних органів України. З вами були Марія Очеретяна та Іра Корженкова. Дякуємо звукорежисеру Андрію Іздрику, який це все змонтував, щоб вам було приємно нас слухати. Нас можна послухати на подкаст Т Н В, Мегого Аудіо, ефірі Громадського радіо, а також на Apple Podcast, Google Podcast, SoundCloud, Spotify та YouTube Музиці. В коментарях пишіть свої відгуки і запитання, ми дуже на них чекаємо. Дякую, що слухаєте нас, і почуємось за тиждень.